Які нещасні. Малесенькі. Тримай, сонце.
Ці три песики проживають ось на цьому подвір'ї у селі Тарасове, що неподалік Луцька. Із таким апетитом вони їдять не просто так. Зі слів місцевих мешканців, зазвичай господарі цих собак зачиняють їх на подвір'ї, а годувати приїздять в кращому випадку раз на тиждень, а то й ще рідше. Тож собаки голодують.
Останній раз я знаю зі слів сусідки, що вона була тут 6 числа. Сьогодні 16, 10 днів. Сьогодні, видно, хтось був, того що замок відкритий. А взагалі, я всі дні, які ходила, кормила їх, то по замку, от я пам'ятаю, як я залишила замок, от так він був не зрушений. Тож видно, що ніхто не приходив.
І ті собаки за замком, оце весь час голодні.
Вони отак за забором виглядали. Якщо от я дирку продерла, ну сусіди ту дирку закрили, то що вони в них три курки роздерли. Це я сама бачила, пір'я під всіма заборами валялося.
Жінка каже, час від часу підгодовує цих собак. Однак щодня це робити просто немає змоги. Ба більше, жінка хвилюється, що скоро тут песиків стане більше, бо ж можуть народитись цуценята.
Це мама, вона доросла, старша вже. Ці дві молоді, вони десь весною народилися. Вже десь вони половозрілі, вони вже скоро будуть тут собачки бігати. Тут буде дуже весело.
Коли знімальна група телеканалу «Конкурент TV» приїхала дізнатися, як доводиться виживати цим песикам, у домівці хтось був, а собак випустили бігати на вулицю. Виявилось, що до помешкання приїхав син власниці оселі Олександр. Чоловік не дуже хоче спілкуватися з журналістами і тим, що собаки не мають що їсти, він, схоже, бідкається не дуже.
Як часто сюди приїжджають їх годувати?
Я тут приїжджаю раз в тиждень дійсно. Тут взагалі ніхто вже не живе.
Я бачу, що ніхто не живе, я пам'ятаю, як замок був оставлений.
Ну. Ну.
Я їх хожу кормлю, ну я де, з 2 тисячами пенсіонер, ну в мене своїх куча.
Я понял.
Давайте рішати проблему, це тварини.
Ну так як ви говорите, давайте так і зробимо.
А як я говорю? Ну їх треба, по-перше, простерилізувати. Якщо вони стерилізують, привезуть назад, їх буде хтось годувати, чи вони будуть от...
То я думаю, взагалі треба їх звідси те саме.
То що далі робити із псами, чоловік не знає.
До кінця тижня те саме.
А що до кінця тижня?
Ну я не знаю, з мамою поговорю там, що як мама. Не йде не контакт.
Я з Галею говорила, вона, а мені не треба, а я їх отравлю, а я їх вивезу, а не це я. Ну і що ти поговориш з мамою?
Добре, я розберуся до кінця тижня з цим.
Почекайте, діло в тому, що розібратися, тобто не вивезти і не умертвити.
Ну то ж не вивезу, але десь в інше місце, там, де вони. Ну. Я розберуся з тими псами, ні? І не будуть нікому вони не заважати і не те саме.
Почекайте, розберуся з псами, воно трошки загрозливо звучить. В мене повинні бути гарантії, що пси будуть живі десь.
Ну як?
Ну, Саша не зробить.
Якби я їх хотів побити, забити чи ще що, я б давно б вже.
Люди, котрі проживають поруч, від такого сусідства не в захваті. Кажуть, вже й було, що собаки через голод прибігали на чужі городи та ловили курей.
Рано вони були в моєму дворі, я їх накидала камінням, накидала, вигнала. Я їх бачила шостого, більше не бачила.
Місцеві розповідають, собаки не соціалізовані, бояться навіть до людей підійти.
Вирішувати долю цих песиків майже ніхто не береться, а самі господарі грозяться, що просто позбудуться їх.
Варто зазначити, що таке поводження з тваринами можна сміливо кваліфікувати як жорстоке. Адже коли господарі заводять домашніх улюбленців, вони автоматично зобов'язуються про них дбати. А зачиняти тварин на замок без їжі та уваги аж ніяк не схоже на турботу.
Такі дії, коли тварин залишають без належного догляду, їх не забезпечують харчуванням, тобто кормом, за такі дії може бути передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, Кодексом про адмінправопорушення передбачено, що залишення тварин в такій ситуації може бути наслідком штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо на цифри переводити, це від 3400 гривень до 5100 гривень штраф. Якщо ж ми говоримо про те, що такі дії стосовно двох і більше тварин, тобто якщо в цій ситуації там це було три собаки, то відповідно це може бути штраф передбачений від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Знову ж таки, якщо переводити на цифри, це 5100 гривень або 8,5 тисяч гривень штраф.
Тож громадяни, які бачать такі шокуючі ситуації, можуть сміливо звернутись до поліції, аби господарів тварин притягнули до відповідальності. А щодо подальшого життя цих собак, то, на думку небайдужих місцевих, спершу їх необхідно стерилізувати. Зробити цю процедуру у Луцьку можна у комунальному підприємстві «Ласка». Втім, прихистити цих чотирилапих «Ласка» не може, адже це не притулок.
Комунальне підприємство «Ласка» – це місце не утримання всіх безпритульних тварин і власницьких тварин, якщо вони не потрібні власникам. Це місце, де стерилізують безпритульних тварин з метою регулювання популяції. Ми не можемо забрати на утримання всіх безпритульних тварин і власницьких, які не потрібні своїм власникам. Якщо власники не мають змоги далі утримати своїх тварин, вони, відповідальні власники, повторюсь, вони намагаються знайти їм добрі руки, намагаються знайти їм родину, тобто прилаштувати.
Тож в цьому випадку єдиний вихід врятувати собак – знайти їм нову домівку, де ці чотирилапі врешті зможуть відчути, що таке справжня любов хазяїна. Однак господарі цим займатися, очевидно, не збираються.